Усім привіт, друзі! Сьогодні я приніс вам топ-3 серіали цього літа. І так, погнали! Лілі Роуз Депп грає співачку на ім'я Джозелін, яка, ймовірно, нагадає глядачам Брітні Спірс. Джозелін обожнюють фанати і папараці, і вона готується до свого повернення після психічного зриву минулого року, коли втратила матір під час світового туру. Тепер її команда прагне компенсувати свої втрати. Танці мають бути сексуальними, а на обкладинці альбому вона має бути майже оголеною. І команда Джозелін не зупиниться ні перед чим, щоб отримати те, що вони хочуть, тобто слави і ще раз слави. Як ви вже могли побачити, в головних ролях The Weeknd та донька американського актора Джонні Деппа та французької співачки і актриси Ванеси Параді. Певніше за все, після свого виходу у червні серіал стане головною темою в недільних вечірніх розмовах у соціальних мережах, адже порушує найактуальніші теми сучасної поп-культури – аб'юзивні стосунки, зворотній бік слави та об'єктивація жіночого тіла. А далі в нас серіал «Переповнена кімната». В першому сезоні, знятому за мотивами роману Деніела Кіза «Таємнична історія Біллі Міллігана», головними героями стали чоловік з множинними розладами особистості Денні Салліван і жінка-лікар Рія, яка намагається йому допомогти, а паралельно розібратися з власним життям. Том Голланд, Аманда Сейфрід та Емі Россум у головних ролях. Дія серіалу розгортається влітку 79-го року у спекотному Мангеттені після арешту сором'язливого та антисоціального підлітка Денні Саллівана, якого грає Голланд, за причетність до стрілянини в Рокфеллер-Сіті, слідча Рія Гудвін, яка грає Сейфрід, досліджує минуле Денні, допомагаючи розібратись хлопцю в тому, що його спонукало до злочинів. Сценарист Аківа Голдсман отримав Оскар за сценарій фільму «Ігри розуму». Надихався документальним романом Деніела Кіза 1981 року, що розповідав про Біллі Міллігана, який страждав на хворобу множинної особистості та звинувачувався у численних злочинах. Біллі став першою людиною, яку виправдали через розлад особистості. Голланд розповів в інтерв'ю Entertainment Weekly, що настільки захопився персонажем, що після 9 місяців знімань йому було важко відрізнити себе від Денні Саллівана. Він каже: «Я був ним, але у своєму особистому житті. Пам'ятаю, як у мене був невеликий розлад вдома, і я подумав, що мені потрібно поголити голову, щоб позбутися цього персонажа. Однак знімання тривали, і я вирішив не робити цього. Я такого ніколи не відчував раніше». Голланд також виступає виконавчим продюсером цієї картини.
А далі в нас таємне вторгнення. Вже відомо, що в центрі сюжету опиниться колишній директор організації «Щит» Нік Ф'юрі, якого грає Семюел Л. Джексон, якому доведеться розібратися з фракцією інопланетян-метаморфів скрулів, здатних приймати вигляд інших істот, які отримали контроль над усіма аспектами життя землян. Допомагатимуть йому в цьому вірна колега Марія Гіл, Кобі Смолдерс, агент ЦРУ Еверетт Кей Росс, якого грає Мартін Фрімен, офіцер ФПС Джеймс Роуді Роудс, воїтель Дон Чідл і лідер дружної до людей фракції скрулів Талос, якого грає Бен Мендельсон, добре знайомі фанатам кіновсесвіту Марвел за попередніми проектами. Також у новому трейлері глядачі дізналися трохи більше про персонажів Емілії Кларк, яка зіграє доньку Талоса Гаю, Олівії Колман, якій дісталася роль Соні Фолсворт, давньої союзниці Ф'юрі з Мі-6, та Кінгслі Бен Адіра, який зіграє лідера бунтівного угрупування скрулів Гравіка. Усі вони з'являться в кіновсесвіті Марвел вперше. А на цьому в мене все. Прошу підписатися, ставимо лайки, вподобайки, залишайте коментарі. Дуже вдячний за будь-яку реакцію, за будь-яку вашу активність. Це дуже допомагає в розвитку канала. До нових зустрічей!